Автопарк на зв'язку, місто Вінниця. У нас сьогодні обзорчик, а обзорчик на що? B M W M три в кузові F вісімдесят дві тисячі сімнадцятого року випуску. Погнали! Це в нас три літра бензин на п'ятсот шістдесят кінських сил. Задній привод. Подивіться, як вона гарно виглядає в біленькому кольорі. Машинка у нас приїхала зі Штатів з мінімальним пошкодженням і з мінімальним пробігом тисячі кілометрів. Зараз на ній п'ятдесят три тисячі кілометрів пробігу. Машинка повністю обслужена, не потребує жодних абсолютно капіталовкладень. Можна перевірити на любому С Т О. Давайте підемо далі. У нас така апетитна попка ззаді, рестайлінгові фонарі, карбоновий спойлер, карбонова криша, карбонові дифузори, дуже багато карбона. Вихлопна система Акрапович дуже класно звучить. Камери триста шістдесят, колесо у нас дев'ятнадцятого радіусу, різноширокі. Подивіться, яка тормозна система. Просто подивіться на цей тормозний диск. Як машина може тормозити. Ідеально. двадцять третього року резина, вся в ідеальному стані. І давайте подивимося, що в салоні. Я вам скажу, що від обичної F тридцять тройки вона нічим майже не відлічається. У нас карбонові вставки теж по салончику є. Рестайлінгова вже мультимедіа розширена, клімат. Це все понятно. Тут, як бачимо, у нас селектор переключення передач. В машинці стоїть робот, він незвичайний, не такий, як в обичній F тридцять. Прикольний запуск двигуна у нас, червоний М-руль з алькантари, є режими М один, М два. І теж подивись, яка у нас приборочка, Дімончик. Приборочка у нас до двохсот міль. Чек горить не просто так, у нас просто включене зажигання. Так, БМВшники, тихенько. Чорний потолочок, сліпі зони, Harman Kardon. І ще ось такі класні ковши. Подивись, посніми ковши, дуже удобні, дуже класно сидіти. Фірмовими вставочками М три. Що у нас під капотиком? Можемо подивитися. Нема ніяких потьоків, нічого не поломано, все просто в класному стані. Машини доступно дві прошивки G T S і K S. Прошивки є в наявності, можна прошити. п'ятсот шістдесят лошадок в час. Ціна даного автомобіля п'ятдесят дві тисячі доларів. Знаходимось ми за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Будь-яка перевірка на С Т О, машинка проходить спокійно. Чекаємо на вас, друзі.